Переток електричної енергії і наші е, високовольтні шини дійсно йдуть там, ми приєднані до Європейського Союзу і, власне, Закарпаття, е, трошечка Західної України дійсно їде на сьогоднішній момент е, електрика через їх шини. Е, але ми маємо е, і Румунію під боком, ми маємо і поляків під боком, з яких теж маємо електричні. Ну, це певний шматочок енергосистеми, який виключити неможливо. І тут можуть виникнути проблеми з енергопостачанням, але у нас проблеми з енергопостачанням виникли не з-за угорців, тому я думаю, що це не настільки критично. Що стосується нафти, в нас дуже великі контакти з Орленом, з поляками. І в нас від Польщі їде достатньо великий обсяг нафтопродуктів по поляках. Словнафт продає Україні нафтопродукти в не дуже великій кількості. В основному це накривається на Закарпатті. Тому, ну, погрожують і погрожують. Ну, в кінці кінців, слухайте, скільки нам вже погрожували?